Автор пан Микита Пригорський. Прошу дуже.
Всім добрий вечір. Е, Сьогодні презентую дві своїх роботи. Е, ну, трошки коротко. Перша — це замовлення. Е, що надихнуло? Надихнуло те, що в жіночності, в жіночності є своя сила. І вона називає, назва цієї картини «Вуаль». І ця вуаль як захист. Друга картина <clears throat> це чоловічий портрет, це теж замовлення дуже доброго мого товариша. В цьому мовчанні є своя теж таємниця. І мені важливо було саме передати настрій. Півроку, і потім три де-моделювання, багато що зроблено. Це живопис, а це більш з графічним дизайном пов'язано, це і масло, це багато що. Це я перфекціоніст, і для мене занадто мало в роботах, коли там, я хочу все ідеально, а все ідеально не буває ніколи.
Дякую. Дякую.